Можна буде розмістити
Знаках.
Не на знаках.
сімейний альбом.
Ми доводили.
Не на знак.
Не на знак.
Майно це має власник подати, а не ви. Де заява власника? Покажи заяву власника. Де заява власника?
Підходьте ближче, підходьте, підходьте, підходьте всі.
Чого ви причепились до чоловіка?
Всі вставайте, зараз колективне фото.
Державні знаки.
Там не написано.
Як на кожній екскурсії всіх влаштувати фото дуже важко.
Не написано. Давайте я вам покажу.
Покажи. Що на рекламі будь-якого підприємства не можна розклеювати.
Так, є колективне фото?
Немає значення.
Це приватна власність.
До об'єктів благоустрою віднесено.
Інформація для працівників міліції. Працівники, шановні працівники міліції, інформація для вас. Даний пакет документів, який ви принесли, він стосується лише підприємств комунальної власності. Родинна ковбаска – це є приватна власність, відповідно, всі документи, що ви зараз показуєте і зачитуєте, вони даного підприємства не стосуються. Ви проінформовані, тому, будь ласка, не заважайте проводити екскурсію.
Це має власник подати. Не являється власником.
Ні.
Бізнес на крові. Перша точка відбула. Йдемо далі.
Ні.
А так ви його не маєте права чіпати.
Маємо.
Не маєте.